Всім привіт! Хочу сьогодні показати свій новий альбом, але це не зовсім альбом, а навіть альбом і записник, ніби два в одному, такий творчий альбомоблокнот, можна так сказати, п'ятнадцять на п'ятнадцять, у таких спокійних блакитно-бежевих тонах. Мені дуже подобається. І червоно-зелена гама теж ось такого плану теж цікава, але і в такому ракурсі теж хотілося зробити. Отож, будемо дивитися. Перший розворот – це для фотографії. Тут затишні елементи, елементи деякі я малювала сама чорним, чорнилом, тому тут дуже гарно вони виглядають саме. Це місце під фотографії. Ми можемо тут дві фотографії наклеїти, або три, можна ще зі звороту, ось тут, і тут, і тут. І також така велика кишенька, де теж можемо клеїти більші фотографії з різних боків. І ще щось можна ложити в цю кишеньку. Тобто у вас є додаткові фотографії, будь ласка, і в нас вже необмежене число для ваших світлин. Тут теж мені подобається така рукавичка. Я теж її сама малювала, безмежно тішуся, вона достатньо така цікава, хочеться розглядати ці такі малесенькі декоративні елементи. Далі в нас є розворот зі зайчиком, теж місце для фото. І далі в нас оця серединка мені дуже подобається, теж або клеїти фото можна, або використовувати для записів. Тут в мене нотні листи і кольоровий папір. Ось, тобто можна використовувати за як захочете. Тобто і малювати, і писати, і клеїти фото, і клеїти свої якісь малюнки, чи якісь, як раніше, пам'ятаю, в дитинстві ми збирали такі фантики від обгортки, обгортки так, від цукерок, і було класно це все теж десь наклеювати. Отож далі, тут у мене саморобна кружечка така, це корок, місце для фото. І останній розворот теж дуже святково виглядає, саме, певно, завдяки цьому оленю з новорічними іграшками. Ось тут в'язана річ така тактильна, приємна. І теж місця для фото. Теж можна всюди клеїти або записувати. І ось тут у нас така цікава річ, ніби декоративна, але це місце для фото, тобто це фоторамка, ми можемо сюди невеличкі фотографію підставити, приклеїти або ось так, або повністю запихати уже під рамочку.
Ось, і вийде ось таке місце. Або залишити так, як є, теж можна написати декілька слів. І в нас таки секретна, секретна кишенька ще є. Теж місця для якихось записів цікавих чи фотографій. Тобто, насправді, такий маленький альбом, і стільки всього цікавого. І також люблю всі оці тактильні елементи. Тобто ми можемо це все ось на дотик відчути оцю зиму, цей м'який светрик. Тут у нас корок, тут така декоративна ниточка. Ось, ці штучки такі. І шматочок светрика в мене на обкладинці. Тому для мене прямо такі дуже-дуже затишні елементи тут знаходяться. І будемо скоро такі, такий свій буду заповнювати теж в зимовий період. У мене завжди зимовий період окремі альбоми. Тобто саме про зиму, саме грудень, коли вже дійсно зима, грудень та січень, коли ще новорічні свята. Ось дуже класно запам'ятати їх, що ми робили з сім'єю, теж якісь майстер-класи, якісь вдома з сином теж робимо якісь такі цікаві речі. І все. І все зберігаємо ось в таких альбомчиках. Розказуйте, як вам, і до зустрічі!